Заплатити за паркування буцімто не встиг, а от для того, щоб махати кулаками, час знайшов.
Потрібно було терміново оштрафувати. Хвора на голову.
Такий конфлікт прямо в центрі столиці стався між керманичем та інспекторкою. Словесна перепалка буквально за кілька секунд дійшла до фізичної розправи. А все через те, що водій отримав штраф.
Інспекторка здійснювала контроль оплати за паркування. Людина не сплатила за паркування протягом десяти хвилин, отже, вона винесла штраф.
Він її ображав словами, пояснював, що начебто на кілька хвилин відійшов, хоча б просто міг заплатити тридцять п'ять гривень за паркування.
Горе водію вже повідомили про підозру, йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. А от інспекторка наразі тимчасово не виконує свої обов'язки.
Зараз перебуває на лікарняному, у неї струс головного мозку, вона лікується.
Коли інспектори йдуть на роботу виконувати, да, свою роботу, вони очікують чого завгодно, але не того, що їм доведеться вступати в бій з агресивними водіями. І, власне, тут, я думаю, ще й психологічна у дівчини, напевно, є якась травма.